Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ірина Володимирівна. І в цьому відео ми поговоримо про реструктуризацію боргу. Коли ми беремо кредит, ми зобов'язуємося повернути його до банку у певний термін. Але іноді наше життя може змінитися. Можуть виникнути фінансові труднощі і стати неможливим платити за кредитом у задані терміни. У таких випадках може стати в нагоді реструктуризація боргу за кредитом. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема стягнення кредитної заборгованості, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як оскарження рішення суду про стягнення заборгованості. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Ось деякі з можливих варіантів реструктуризації кредиту. Зміна графіку погашення та розміру щомісячного платежу, зниження процентної ставки за кредитом, скасування штрафних санкцій, надання кредитних канікул, коли ви тимчасово не платите за кредит, списання частини боргу, конвертація кредиту в іншу валюту, передача зобов'язань за кредитом іншій особі та проведення процедури банкрутства, якщо це застосовується. Реструктуризацію зазвичай дозволяють людям, які втратили роботу, мають скорочені доходи, серйозно захворіли або зіткнулися з іншими фінансовими труднощами. Важливо зауважити, що реструктуризацію кредиту може оформлятися лише у банку кредитора, а рефінансування вимагає звернення до іншого банку. Якщо у вас виникли проблеми з погашенням кредиту, рекомендую звернутися до вашого банку, щоб обговорити можливість реструктуризації та знайти оптимальне рішення для обох сторін. Реструктуризація боргу кредиту означає зміну умов кредитного договору у разі, коли позичальник не спроможний виконати свої платіжні зобов'язання. Це може містити збільшення строку кредиту або зміну розміру щомісячного платежу. Реструктуризація кредиту фізичних осіб – це процес зміни умов кредитного договору для окремих позичальників. Це може бути зроблено для допомоги позичальникам, які мають фінансові труднощі і не можуть виплачувати кредитні платежі в поточній формі. При цьому необхідно своєчасно звернутися до фінансової установи, щоб уникнути порушення закону. Банки часто йдуть назустріч своїм клієнтам, оскільки вони також не зацікавлені у збитках та конфліктах. Реструктуризація заборгованості за кредитом – це процес зміни умов кредитного договору з метою зниження загальної суми боргу чи зміни графіку погашення.
Це дозволяє позичальнику впоратися з фінансовими труднощами та повернутися до сталого платіжного графіку. Реструктуризований кредит – це кредит, умови якого було змінено у процесі реструктуризації. Зміни можуть включати збільшення строку кредиту, зниження процентної ставки або зміну графіка погашення. Реструктуризація кредитного договору – це процес зміни умов вже укладеного кредитного договору. Зміни можуть бути пов'язані із сумою платежів, процентною ставкою або терміном кредиту. Реструктуризація споживчого кредиту є одним із видів реструктуризації кредиту. Вона пропонує клієнтам можливість змінити умови кредиту, такі як сума виплати на термін погашення. Питання, як домовитися з банком про реструктуризацію боргу, останнім часом дуже актуальне через нестабільну економічну ситуацію. Хоча більшість фінансових установ йде назустріч позичальникам, можлива і відмова. Якщо банк відмовив у реструктуризації кредиту, можна надати запис про звільнення у трудовій книжці, довідку про припинення соціальних виплат та інші документальні підтвердження складної життєвої та фінансової ситуації. Щоб домовитися з банком про реструктуризацію боргу, клієнту варто звернутися до відділення банку або зв'язатися з банківським консультантом. Банк може запропонувати різні варіанти реструктуризації та допомогти клієнту вибрати найбільш підходящий. Якщо клієнт бажає реструктуризувати свій кредит, але його поточний банк відмовляє у цьому, клієнт може звернутися до іншого банку. Другий банк може запропонувати вигідніші умови та допомогти клієнту виконати реструктуризацію кредиту. Коли ви не можете вчасно сплачувати кредитний борг, ви можете зіткнутися з різними проблемами, такими як штрафи, сплата відсотків та зниження кредитного рейтингу. Головна порада – не затягувати. Заявку на реструктуризацію кредиту краще подавати за перших ознак фінансових проблем. Термін її розгляду варіюється від 2-3 днів до кількох тижнів, і в цей час важливо не пропускати регулярні внески. Під час заповнення заявки на реструктуризацію кредиту вам може знадобитися надати зведену таблицю вашої фінансової ситуації, включаючи ваші доходи та витрати. Обов'язковою вимогою є підтвердження прибутку. Іноді фінансові установи йдуть назустріч постійним клієнтам без зайвих формальностей, але здебільшого вони надають перелік того, що необхідно для реструктуризації кредиту. Це можуть бути документальні підтвердження форс-мажорних обставин. Реструктуризація кредиту може мати низку переваг для позичальника. Збереження позитивної кредитної історії. Однак завдяки реструктуризації неоплачений кредит не вважатиметься проблемою. Борг не зростатиме і позитивну кредитну історію буде збережено. Це дозволить вам у майбутньому звертатися до фінансових установ без проблем. Також запобігання зростанню позики. Наступне – захист від юридичних наслідків та збитків та відсутність штрафних санкцій.
Клієнтка звернулася до нас по питанню реструктуризації боргів мікрофінансових організацій. Адвокатом були підготовлені відповідні заяви та проведено комунікацію з організаціями. За одним кредитом заборгованість склала 32 470 гривень. В результаті списано 22 470 гривень нарахованих відсотків. Минулого разу ми розглядали питання повернення безпідставно набутого майна та коштів. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням. Знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Ірина Володимирівна. До зустрічі в новому відео.